Музичний та живописний портрети. У другій половині вісімнадцятого століття з'являється новий жанр духовного хорового циклічного концерту і нові імена композиторів – Березовський, Бортнянський, Ведель, які затвердили чотириголосий спів. Хоровий концерт – жанр хорової музики в українському музичному мистецтві другої половини вісімнадцятого століття. Особливості хорового концерту написаний для чотириголосого хору акапелла на церковні тексти, найчастіше на тексти Давидових псалмів, призначений для виконання під час богослужінь, містить не менше чотирьох частин, що чергуються за принципом темпових і динамічних контрастів. Бортнянський. Херувимська номер сім у виконанні академічного хору імені Майбороди.
Дмитро Бортнянський, Херувимська номер сім, Царська.
Розвиток світської хорової музики в Україні почався в першій половині дев'ятнадцятого століття. Величезним внеском у неї стала творчість Миколи Лисенка, автора хорово-оркестрових кантат та хорових обробок народних пісень. Після Лисенка визначними творцями хорової музики були Леонтович, Стеценко, Кошицький, Людкевич, Козицький та інші. Сторінки розвитку хорового мистецтва в Україні. Кінець шістнадцятого століття – партесний концерт. Друга половина вісімнадцятого століття – духовний циклічний концерт. Перша половина дев'ятнадцятого століття – світська хорова музика, хорово-оркестрові кантати та хорові обробки народних пісень. Українська народна пісня «Дударик» в обробці Леонтовича у виконанні Національного заслуженого академічного народного хору України імені Вірьовки.
Слова Кониського, музика Лисенка, молитва «Боже великий, єдиний» у виконанні того ж колективу.
З кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття в Україні розпочато організацію хорових колективів. Найкращі з них виступали за кордоном: Українська республіканська капела та Український національний хор на чолі з Кошицем у Західній Європі і у Північній Америці, Київський хор «Думка» у Франції та інші. У двадцятому столітті при будинках культури повсюдно організовувалися любительські хори. Так з'явилися провідні хорові колективи України, відомі й сьогодні: Національна заслужена академічна капела України «Думка», Національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Вірьовки, Академічний хор імені Платона Майбороди Національної радіокомпанії України, Муніципальний камерний хор «Київ», Львівська державна хорова капела «Дударик», хор «Трембіта» Львів, Закарпатський народний хор та багато інших. Виконуємо пісню «Руді листи», слова і музика Пташинської.
Минає літо, осінь шле листи, руді конверти надсилає всюди, та важко нам на них відповісти. Руді листи, на жаль, не пишуть люди. Прочитай мені осіннього листа, поки в небі тепла літня просинь, що нам пише осінь золота. Наша осінь листи читає в скверику ліхтар, що день і ніч стоїть, немов на варті, а вітерець розносить, мов поштар, осінню пошту вулицям і паркам. Прочитай мені осіннього листа, поки в небі тепла літня просинь, що нам пише осінь золота. Наша осінь. Листи читають гойдалки в саду, дахи будинків, клумби і фонтани. Не знають тільки люди на біду, про що їм пишуть клени і каштани. Прочитай мені осіннього листа, поки в небі тепла літня просинь, що нам пише осінь золота. Наша осінь, прочитай мені осіннього листа, поки в небі тепла літня просинь, що нам пише осінь золота. Наша осінь.